Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять восьмий, урок двісті сорок шість. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – прості механізми, хімічний елемент хлор. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Єгипетські піраміди дивовижа. Скажімо, велика піраміда в Гізі складається з двох мільйонів блоків вагою від двох до тридцяти тонн кожен. Як лише давні єгиптяни змогли їх пересувати? Будівельні крани з'явилися на землі значно пізніше за зведення пірамід. Дізнаймося сьогодні більше про прості механізми, що виникли в давнину.
Пригадаємо вивчене на попередньому уроці. Устав пропущене, повтори навчальні одиниці. Натисни на паузу, устав пропущене. Перевірмо. Машина – пристрій, що виконує корисну для людини роботу і складається з механізмів. Три основні частини машини – робочий орган, двигун, передавальний механізм. Отже, вставили такі слова: корисну, три основні частини машини. Повторіть, відтворіть з пам'яті. Обери правильну відповідь. Пристрій, що дозволяє змінити напрямок дії сили, отримати виграш у силі чи відстані. Це А. Робочий орган, Б. Механізм, В. Двигун.
Так, це механізм. Відповідь Б. Мета створення машин. А. Покращити стан довкілля. Б. Розважати людей. В. Замінити ручну працю машинною. Правильна відповідь В. Замінити ручну працю машинною. Робочий орган – це частина машини, що А. Виконує роботу, задля якої її створили, Б. Є джерелом енергії, В. З'єднує частини машини. Правильна відповідь – виконує роботу, задля якої її створили. Відповідь А. Познач правильні твердження. Прочитай, познач правильні твердження. Отже, перевірмо правильні твердження. Важіль – це не будь-яка жордин, жердина, а це міцна жердина, причому яку використовують відповідним чином. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Дізнаємося про простий механізм, про, дізнаємося, що таке похила площина. Читаємо разом з диктором.
Освоюючи природу, люди зрозуміли, що йти чи переносити вантаж пологим схилом гори легше, ніж крутим. Тому для переміщення вантажів угору, униз почали використовувати простий механізм – похилу площину. Похила площина – це плоска поверхня, нахилена під кутом до горизонту. Вона з'єднує нижчий рівень з вищим. Шлях по похилій площині довший, але тягнути або опускати вантаж по ній набагато легше, ніж підняти його вертикально вгору. Що пологіша площина, то легше виконати цю роботу.
Прочитаємо ще раз навчальну одиницю. <clears throat> Похила площина – це плоска поверхня, нахилена під кутом до горизонту. Натисніть на паузу, прочитайте двічі і відтворіть з пам'яті. Отже, що таке похила площина? Так, це плоска поверхня, нахилена під кутом до горизонту. Спробуйте створити похилу площину з підручних матеріалів. Використовуйте підручники, лінійку, наприклад, так, як на малюнку праворуч. На сторінці сорок третій розглянь зображення. Розкажіть за малюнками, чому виникла потреба застосовувати похилу площину, як її використовували в давнину, як використовують нині. Наведіть свої приклади. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором і дізнаємось про простий механізм клин. Читаємо разом з диктором.
Простий механізм клин – це знаряддя з твердого матеріалу, що має видовжену форму і загострене з одного кінця. Його використовують для розщеплення твердих тіл. Клин – різновид похилої площини, складається з двох похилих площин, що утворюють гострий кут. Цей простий механізм є основною частиною колючих різальних інструментів – голки, ножа, ножиць, сокири тощо.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, що таке клин? Так, клин – це простий механізм. Це знаряддя з твердого матеріалу, що має видовжену форму і загострене з одного кінця. А ще клин – це різновид похилої площини. На сторінці сорок третій розгляньте зображення і розкажіть за малюнками, як використовували клин у давнину, як використовують нині. Наведіть свої приклади. Отже, розгляньмо сторінку сорок третю.
Похила площина і клин. Розкажіть за малюнками, як використовували клин у давнину, як використовують нині, і наведіть свої приклади. Повернімося на сторінку тринадцяту. Продовжуємо працювати. Проведіть дослідження. Спробуй розрізати шматок пластиліну спочатку тупою стороною стека, а потім гострою. У якому разі тобі довелося докласти більше зусиль? Зроби висновок, уставивши пропущене. Що гостріший клин, то більше чи менше зусиль треба докласти? Так, то менше зусиль треба докласти для розрізання, розщеплення предмета. Став пропущене. Перевірмо розуміння теми. Як ви зрозуміли, що таке похила площина, а що таке клин? Постав відповідність. Отже, похила площина з чим поєднуємо? Так, це переміщення важких предметів вище, нижче, не піднімаючи, опускаючи їх вертикально. Клин – це розколювання, розщеплення, розрізання твердих предметів. А зараз перегляньмо відеофрагмент. Спробуйте упізнати, який простий механізм використано в будові фортепіано.
Перевір свої припущення. Прочитай текст пошепки разом з диктором.
Кожна клавіша фортепіано – це частина важеля, один його кінець. Натискання клавіші піаністом здіймає догори другий кінець важеля й рухає спеціальний молоточок. Він ударяє по струні, і ми чуємо звук.
Перейдімо до хімічної сторіночки нашого уроку. Пригадай вивчене про хімічний елемент хлор. Опиши його назву та зарядове число ядра атома в комірку зверху. Покажи стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів слід поселити хлор. Натисніть на паузу. Виконайте це завдання. Отже, описали назву хлор. Описали зарядове число ядра атома в комірку зверху сімнадцять. І показали, куди перемістимо. Ось в цю комірку. Молодці. Прочитаємо вірш Ірини Лищотної про хлор, виділяючи в тексті головне. Читаймо.
Жовто-зелений задушливий газ. Дуже отруйний я, люди, для вас. У басейні воду вмить дезінфікую, віруси й мікроби всі нейтралізую. Я тканину можу добре відбілити, тільки обережно, щоб не пропалити.
Отже, які властивості має хлор?
Так, жовто-зелений, задушливий газ, отруйний, дезінфікує, нейтралізує віруси і мікроби, може відбілювати тканину, тож треба бути з ним обережним. Підведемо підсумки нашого уроку. Отже, сьогодні ви дізнались і можете сказати, як використовують похилу площину. А що таке простий механізм клин? Пригадайте. Добре, молодці. Не забудьте виконати домашні завдання до уроків двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять, двісті сорок шість в зошиті для домашніх завдань на сторіночці другій та третій. Нагадую, тиждень двадцять восьмий. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!